Вітаю, шановне товариство! Я вже багато років займаюся органічним землеробством в класичному його вигляді, тобто в мене стаціонарні замульчовані грядки, які я не перекопую і не переорюю. І на початку сезону я показувала, як я саджаю картоплю на таких грядках, як я її мульчую. І, звісно, у деяких моїх глядачів виникло законне питання, а як ви її копаєте? Бо, звісно, дивлячись на цю купу сухої трави, яка лежить на картопляних грядках, розумієш, що копати її класично там лопатою, наприклад, нереально. І зараз я вам покажу, як я копаю картоплю на органічних грядках, а заодно подивитись, який в мене врожай. Насправді все дуже просто. Я сідаю на маленьку лавочку, десь там на початку відео ви її бачили, беру в руки ось таку маленьку лопаточку і копаю картоплю. До речі, лопаточка потрібна тільки в тому випадку, якщо земля мокра, а якщо земля суха, ось як ви зараз бачите, то картоплю взагалі можна діставати з землі без лопаточки, бо вона практично вся лежить на поверхні. Тобто варто потягнути за бадилля, і у вас буде практично 90% картошки вже на поверхні ґрунту. Повторюсь ще раз, хоча вже я неодноразово це казала, що органічне землеробство в тому вигляді, в якому воно існує зараз на даний момент, це землеробство для невеликих площ. Чому? Тому що механізувати це неможливо, як ви бачите, навіть там використовувати таке знаряддя праці, як лопата велика на замульчованих грядках, теж неможливо. Тобто більшість роботи ви просто робите вручну. Що стосується врожайності. Врожайність в мене, така середня, і коли там є 200 кілограмів сотки, я вважаю, що це чудовий врожай. І на це є дві причини. По-перше, це суб'єктивна причина, бо я сорти картоплі, які вирощую, я їх підбираю не за принципом врожайності, а за принципом смаку. І, до речі, мої друзі, мої родичі, з якими я, звісно, ділюся надлишками врожаю, кажуть, що такої смачної картошки, як у мене, вони не куштували. Вона реально смачна. Правда, як деякі з цих сортів називаються, я не знаю, тому що вони потрапляють до мене різними шляхами. Ось, наприклад, цей сорт, який я копаю, колись, мабуть, років 20 тому друг мого тата з Полтавщини йому передав. І ось вона в мене росте до цього часу. Як ви бачите, вона не вироджується, не хворіє. І плюс цей сорт дуже стійкий до фітофторозу.
Ну, і знов-таки, як називається, я не знаю. І друга, це вже об'єктивна причина, чому на органіці неможливо виростити максимальний врожай картоплі, це те, що органіка – це повільне добриво. А для сучасних високоврожайних сортів потрібні швидкі добрива, тобто мінеральні. Я пробувала в себе ради експерименту висаджувати голландські високоврожайні сорти. Зав'язується в кущі дуже багато, але далеко не вся картопля встигає дорости до товарного розміру. Тому я зупинилася ось на таких середньоврожайних сортах. І ось я зараз вам покажу, це вже інший сорт, назву його я знаю, це сорт української селекції «Струмок». Сорт середнього терміну дозрівання, дуже смачний, досить стійкий до різних хвороб, в тому числі до фітофторозу, а також до раку картоплі, до різних гнилей. Він мені дуже подобається і кожен рік він дає непоганий врожай, навіть якщо погодні умови не надто сприятливі. Отож, на органічних грядках ви не виростете оцей супер-пупер врожай, який показують деякі пройдисвіти екоземлероби, типу відро з куща. Але в цілому кожного року ви будете мати досить стабільний, непоганий врожай. Бо все-таки мульча захищає землю як від пересихання у спеку, так і від застою води, коли йдуть постійні дощі. Окрім того, на органічних грядках картопля практично не вражається грибковими захворюваннями. Ось, наприклад, цього року мені ще не трапилось жодної картоплини з гниллю, були тільки погризані мишками, але й то це, їх дуже-дуже небагато. Так що цього року врожаєм своєї органічної картоплі я дуже задоволена, чого і вам бажаю. Сподіваюся, що у вас врожаї не гірші, а може й набагато кращі.